<gasps> Це що? Це нова сумка від Валентино, яка мені дуже подобається, але не робить мене більше щасливою. Що таке подарунки? У нас дуже багато непотрібних речей і потім немає грошей. Боже, вообще я цього не хочу. Ні, стоп, ми пообіцяли собі, що не буде накопичуватись та напруга від нереалізованих ідей. Все, алярм, вам треба йти до психолога. Ну і все, і все, і все буде добре. Що ж, і якщо ви відчуваєте щось подібне зі своїми подарунками, тоді у мене для вас є добра новина. У нас з вами є про що поговорити. Ніби все добре. Ваші бажання здійснюються, ви отримуєте те, що ви давно хотіли, або не давно, або просто імпульсивно щось купили. І ніби все ок, типу у вас тепер це є, але ви взяли це, ви не відчуваєте нічого. Це більше не робить вас щасливими, як це було раніше, вже нічого не хочеться, вже починаєте думати про те, що о Боже, а я ж витратив гроші, а я не хотів їх витрачати, але і цю річ я теж хотів, і ви починаєте відчувати провину. Чи ок це? Давайте розбиратись. Взагалі, що таке подарунки? Подарунки собі, або якщо вам хтось дарує подарунки, це швидкий дофамін. Це швидкий дофамін, який ми хочемо відчувати, щоб стати щасливішими. От тут і зараз. От ми купили і все, і вже ми щасливі. Але на довгій дистанції це не має жодного сенсу, тому що як наслідок у нас дуже багато непотрібних речей і потім немає грошей. Який тут може бути вихід? Планувати. Планувати і відсіювати все, що хочеться, і все, що насправді не хочеться. Я вважаю, що тут треба почати саме з планування того, що вам дійсно хочеться. Чому? Тому що у моменті відмовитись від того, що вам зараз хочеться купити, дуже важко. І тому тут я пропоную почати планувати. Все дуже просто. Створюємо телеграм-канал з самим собою. І все, і все, і все буде добре. І берете протягом місяця собі скидуєте все, що хочеться у моменті купити, але не купуєте це. Посилання там на якусь обручку, на якусь кофтинку, на ще щось, просто скидаєте собі посилання. Не купуєте. У кінці місяця ви передивляєтесь весь цей телеграм-канал і дивитесь, що ви собі там не присилали. Якщо наприкінці місяця ви все ще вважаєте, що ось саме це вам все ще потрібно, тоді наприкінці місяця ви створюєте банку, або на наступний місяць ви плануєте вже цю покупку. Якщо вона велика, ви розбиваєте її на декілька. Можна створити собі, як я кажу, банку або накопичувальний якийсь фонд і потім купити це. Важливо купити це, важливо не себе. Таким чином можна відсіяти якісь нав'язані покупки, те, що вам здається, хотілося, але насправді потім ви переглядаєте і думаєте, боже, нащо воно мені, у мене вже є щось схоже, вообще я цього не хочу. Тобто перший крок – це ми створюємо собі свій список бажань і протягом місяця з нього поки що нічого не купуємо, а закриваємо лише базові потреби, якісь обов'язкові потреби, те, без чого не можна. У моєму випадку, як взагалі виникли ці покупки?
Вони виникли таким чином, що я так звикла. Мене з дитинства звикли купувати. Якщо щось у нас йшло не так, у нас якась погана ситуація сталася, негативні емоції, ми тобі щось подаруємо, ми тобі щось купимо, і таким чином ніби все добре, і дитина забуває. Якийсь час це працювало, і працювало воно дуже довгий час до мого <clears throat> дорослого віку. Але потім ця ейфорія, вона зникла, і я вже не розуміла, чому так. Де моє щастя? Все ж повинно бути добре. Ні, не повинно бути добре, і воно не буде добре, тому що насправді ситуація, яка негативна, те, що вам не сподобалось, те, що вас засмутило, воно залишається. А нічого з цим не зробили, ви не вирішили її зовсім ніяк. Ви купили собі щось, вам хтось щось купив і типу все ок. Ні, не все ок. Насправді, якщо ви вже самі з собою так робите, купуєте собі щось, щоб стати щасливішим, це може означати про те, що ви відчуваєте глибоке нещастя, що вам некомфортно насправді, і ви намагаєтесь так закрити, перекрити чимось гарним. Я вважаю, тут треба вже піти у двох шляхах вирішення цієї ситуації. І перший, і другий обов'язкові. Перше, треба отримувати задоволення від справжніх речей, які роблять вас дійсно щасливими. Тобто це не імпульсивне щось, а те, що ви точно знаєте, ви любите. Наприклад, я дуже люблю малювання, я дуже люблю фотографію, відео люблю, наприклад, кіно люблю. І я повинна сісти сама з собою, чесно поговорити, що я більше люблю, створити пріоритизацію. Наприклад, я дуже люблю робити фото. Отже, значить, 2 рази на тиждень я обов'язково виходжу і роблю фото, знімаю відео, малюю. Малюю, наприклад, я люблю менше, тому я малюю там 2 рази на місяць. Але я чітко з собою повинна домовитись, що це буде, знову ж таки, не себе, тому що потім буде погано, ще гірше. Куди гірше? Буде гірше. І ми насправді собі виписуємо, що от я люблю фотографувати, отже, я записую, що на цьому тижні я двічі вийду і пофотографую. Я дуже люблю займатися спортом, я вийду і позаймаюся спортом. Тобто це точно відбудеться, щоб ви знали, що це буде, що на цьому тижні буде щось, що робить вас дійсно щасливим. І таким чином не буде накопичуватись та напруга від нереалізованих ідей, які ви постійно думаєте, я хочу помалювати, я хочу побігати, я хочу погуляти, я хочу піти подивитись кіно в кінотеатрі, тому що я це люблю. І ви себе зупиняєте, у вас постійно немає на це часу, бажання чи ще щось. І ви собі даруєте щось коштовне або просто непотрібне, і такі потім: Ну я ж повинен бути щасливий, я ж купив щось класне. Тому чому я не щасливий? А тому, що ви насправді забили на свої реальні бажання. Ви себе не вітаю. А коли ми сідаємо і пишемо собі, що я люблю кіно, отже, у мене у середу по середах буде вечір кіно. І дійсно класний вечір кіно, я собі запланую, я нікуди не піду, я піду собі у залу дивитись кіно. У мене буде попкорн, какао, якісь там чіпсики. Я дуже оберу гарне кіно і якісно проведу цей час. І повірте мені, на наступний день ви станете трішки щасливіші, тому що ви зробили те, що вас робить дійсно щасливим, а не купили якусь дрібничку, про яку завтра забудете і захочете її повернути. Другий пункт, другий етап, або він може бути першим. Він другий не тому, що він повинен бути другим у черзі, просто він повинен бути теж. Речі, що засмучують вас. З цим треба буде розібратись, реально розібратись. Треба зрозуміти, покупатись трішки у собі і зрозуміти, що саме робить вас нещасним. Якщо ви можете розібратись самі, якщо вам розмова з самим собою допомагає, якщо вам розмова з друзями допомагає, це круто, це дійсно круто і це треба зробити. Якщо вам допомагає це, поговоріть. Якщо ні, і ви розумієте, що ви заплутались, все, алярм, вам треба йти до психолога. Ну, типу, це банально, зараз всі про це говорять, але це найдієвий метод врятувати себе, тому що ніхто більше не врятує. Ви йдете до психолога і розбираєте, що в моменті, що на довгій дистанції робить вас нещасливим, що ви так сильно запустили, що підвели себе, тим самим вже нещасливі на довгі тривалі дистанції у будь-який момент ви нещасливі. Що пішло не так, і це можна виправити. Це дуже легко виправляється, насправді, просто це треба взяти і зробити. Чесно, перед самим собою. Наступне те, що вас дійсно врятує, і у вас не буде більше такої ситуації, що ви всю свою зарплатню спустили, і все, і грошей нема, а ми чекаємо наступної зарплати, що робити, що куди біжать, що робити. Планування бюджету. Я знаю, це звучить супер нудно, супер складно, але насправді це буде так здаватись лише перше, друге планування і все. Шановні, типу, якщо ви піся королева, вам дійсно потім сподобається, що у вас з'являються гроші, що вони нікуди не витікають, що ви їх можете зберігати, що ви можете їх відкладати, і ви не з голою жопою потім бігаєте. Не прикольно? Ну прикольно ж звучить, ну блін, кому це не подобається? Насправді багато інфи, як планувати свій бюджет, можете на Ютубі подивитись, можете у GPT запитати, як хочете. Але я вважаю, що треба обов'язково розкласти, скільки ви заробляєте, скільки ви витрачаєте обов'язково на базові потреби, на оренду житла, якщо ви орендуєте, на комунальні послуги, на їжу, на транспорт, якісь щомісячні інші витрати.
але їх повинна бути невелика кількість. І звести розходи і доходи обов'язково. Також треба виділити собі гроші на якісь розваги протягом місяця обов'язково, тому що якщо цього не зробити, ви будете витрачати все одно поза бюджетом це і будете вилазити за той бюджет, тому що ми так всі працюємо, нам всім хочеться чогось позитивного у моменті, навіть якщо ми у цілому щасливі. Таке трапляється. Тому це треба врахувати і не йти проти себе, тому що якщо ви будете це ігнорувати, буде важче. Додатково, я вважаю, треба планувати всі свої візити до лікарів, якісь ще подібні витрати, одяг, тому що це реально спланувати насправді. Це буде брехня, якщо неможливо сказати, о, я не знаю, скільки вийде у мене у лікаря. Ну, блін, ви можете якось окреслити, за яку суму ви не зможете вийти, що для вас багато, тому що ви не підете на це, або щось таке, або, якщо що, розрахувати, де ви можете взяти ці гроші. І потрошку-потрошку ваші гроші будуть знати своє місце, вони не будуть витікати на рандомні сумки Валентину чи щось таке, тому що ви знаєте, на що вам треба буде витратити, тому що ви знаєте, скільки ви можете відкласти собі на те, що ви дуже довго хочете. І кожного разу, наприклад, коли кудись ви пішли і такі: ой, Боже, які гарні сережки, о Боже, яка прикольна книжка, хоча я її не буду читати, вона буде гарно у мене просто стояти, на мене дивитись. Воно там коштує, я не знаю, 10 баксів, і ви такі: хочу взяти, це ж небагато. Ні, стоп, ми пообіцяли собі, що ми йдемо до великої мети, тому ми ось ці 10 баксів не витрачаємо, а ми можемо покласти їх на банку того, що ми дуже хочемо. І таким чином ви потім зможете купити собі те, що давно хотіли, тому що там не збирається та сума. Просто це не повинно вилазити за великі рамки бюджету. Якщо ви хочете купити собі в моменті щось за 10 баксів, ви повинні знати, що також у вас протягом місяця є прописані якісь речі, на які ви точно витратите гроші. А якщо ви це не прописуєте, ви не розумієте, скільки насправді у вас є грошей, куди вони підуть, на що вони підуть, і можна купити імпульсивно щось, це за 10 баксів, і завтра купити, і післязавтра, і зрештою так просто підуть всі, всі гроші. І нічого не буде. Отже, пройдемо ще раз по пунктах. Відчуття того, що вас нічого не робить щасливішим, що все життя закінчено, затьмарено і мене нічого більше не робить щасливим, виникає від того, що ми ігноруємо свої справжні потреби, свої справжні бажання, те, що нас дійсно робить щасливим, і просто себе відволікаємо дрібничками, які, здається, нас зараз врятують. Але не врятують, тому що врятувати повинні ви себе. Плануємо те, що нам дійсно подобається, плануємо бюджет, рахуємо свої гроші І дивимось, як ми можемо це все узгодити у своєму житті. Я розумію, у всіх є робота, у всіх є родина, і тому встигнути все неможливо. Але ви повинні поставити себе на перше місце, тому що, знову ж таки, якщо ви себе не дисциплінуєте, ніхто цього не зробить. Ми порядкуємо і розподіляємо свій тиждень так, щоб ми могли працювати, щоб ми могли проводити час з родиною і щоб ми могли робити те, що подобається нам, на самоті, з кимось. Але це повинна бути подія, яка робить вас щасливим, обов'язково. І навіть якщо здається, що я прийшов з роботи, я нічого не хочу робити, ну навіть якщо я це собі пообіцяв, що я це зроблю, подивлюсь то кіно, помалюю, ну я не хочу зараз це робити. Ні, ви себе знову ж таки обманюєте, і на наступний день ви будете думати, блін, от треба було, нащо я працюю на цій роботі, якщо я не можу бути щасливим і мене нічого не робить щасливим. Ні, ви самі можете це зробити, просто якщо пообіцяли, зробіть це перед самим собою. І я гарантую вам, що ви станете хоча б трошечки щасливішим, а кожного тижня потрошечку, потрошечку щасливішим, і врешті-решт ми себе витягуємо з цієї ями, і у нас все життя стає добре. Отак. У всіх нас є речі, які ми повинні робити обов'язково. Ну, типу там робота, якісь домашні зобов'язання чи щось таке. І знаєте, як би нам це не подобалось, як би нам легко це не було, якщо ми ігноруємо те, що робить нас щасливими, дійсно, якісь наші хобі, інтереси, якщо ми відкладаємо це завжди у найглухий кут, то всі ці зобов'язання ми вже не зможемо робити, тому що нас не вистачає на все це. Ми відчуваємо, що, Боже, я ж так багато працюю, але я не можу бути щасливим. Навіть якщо у мене є гроші, навіть якщо у мене є родина, мене всі люблять, а я не можу бути щасливим. І ось ця порожнеча, вона каже про те, що просто ви на себе забили і вже не можете робити буденні речі, ви вже не витримуєте всього цього навантаження, просто тому що немає опори у вас самих. А ще знаєте, взагалі я людина, яка дуже любить коштовні речі, дуже любить подорожі, дуже любить якісну техніку, особливо відео, фото, ну це дуже дорого. І знаєте, я ніколи не відчувала себе жертвою маркетингу насправді. Але, зачекайте, <laughs> зачекайте, я не про то. Загугліть історію діамантів. Як от вони з'явились, чому треба дарувати обручку на заручини саме з діамантом. І насправді ви побачите, яка це велика маркетингова історія, як діаманти просто культувались, просто як це зросло у нашому середовищі і чому зараз це коштує таких неймовірних грошей, як ми всі потрапляємо у цю пастку. Я не кажу взагалі не купувати діаманти, перестати все це любити. Ні, просто зрозумійте механізм, як це стало популярним. Це просто дуже відома історія з діамантами. Як це стало популярним, як це увійшло у нашу культуру, як сильно всі бренди це підхопили і які гроші вони зараз мають, щоб просто розуміти причинно-наслідковий зв'язок. І тому ви почнете бачити це у дуже маленьких якихось брендах, які роблять насправді з вами те ж саме, але через те, що воно мале, якесь рідне чи ще щось, ми не розуміємо цього. І вже те, що нам насправді не потрібно, ми цього не хотіли, але просто через те, що це популярно і так всі хочуть, ми теж починаємо це хотіти. І ми вже не настільки вірні своїм реальним бажанням і починаємо про них забувати. І згадуємо лише, коли витратили або всі гроші, або вже просто дуже нещасливі. Це дійсно трапляється з усіма. Ми всі колись десь губимось. Просто треба себе рятувати і не забувати про себе. Якщо вам щось з цього відгукнулось, якщо ви десь себе впізнали, будь ласка, спробуйте. Просто спробуйте місяць пожити у такому форматі, плануючи, не витрачаючи, лише базові потреби закриваючи і приділяючи час собі. Я дуже сподіваюся, що ви зробите це, що вам це допоможе і ви станете щасливішими. А я буду вдячна за лайк, підписку, дзвіночок і побачимось з вами у наступних відео. Пишіть у коментарях, як ви відчуваєте себе зараз, що вам взагалі допомагає, не допомагає, що ви вже, можливо, пробували. Мені дуже цікаво буде це почитати, тому що все, що я розповіла, я це прожила сама, тому ось така моя історія. Хочу знати, як ви себе рятуєте. От, побачимось!
To the future with a groovy flair. Sinks are blazing with that retro air. Funky bass lines keep the vibe alive.